Усім привіт! Я Олена Пронькіна і це мій канал про мистецтво і життя поруч із ним. І сьогодні я хочу вам показати свою майстерню, а точніше офіс. У сім'ї ми отак от це називаємо офісом, тому що, по-перше, приміщення досить невелике, і, по-друге, тому що я дійсно використовую це приміщення іноді як офіс, і я тут навіть зберігаю багато документів, які я отримала під час свого проживання у Німеччині. І, до речі, отримала їх класичною паперовою поштою. Ну і Німеччина, вона взагалі дуже знаменита своєю бюрократією і любов'ю до класичної пошти. Ну що ж, будемо починати цей тур.
Я дуже вибачаюся за те, що тур буде вертикальним відео. Яким чином це сталося, я не знаю, але ну, маємо, що <laughs> маємо. І ще раз вибачте.
Ну що ж, спочатку я вам покажу загальний план, а потім уже детально будемо ходити. Оце робочий стіл, він займає більшу частину цього простору. Тут я працюю, роблю якісь ескізи, замальовки, також роблю рілсики. Тут у мене є оцей агрегат. До речі, це дуже така класна штука, досить мобільна. І я отут от відосики усілякі знімаю. Тут у мене одна камера. До речі, я почала захоплюватися плівковою аналоговою фотографією, і у мене є якась уже колекція, частина її тут і частина її отут, на цьому мольберті. Отут от у мене невеличкий простір, де я планую працювати над своїми картинами. Поки що цей мольберт е, у мене тут у якості вішака для камер, для камер і сумок для камер. Це у мене сумочка для полароїда, а це у мене е, моя діджитал камера. От, так що поки що отак, але в принципі буду тут працювати. Але я шульга, тому я повинна оцей мольберт переставити отаким, отаким чином сюди. До речі, я думаю, я поміняю камеру на більш широку. Оце, да, широкий а, кут, <laughs> скажімо так. Одразу давайте зайдемо в оцей, в, в цю частину кімнати. Тут у мене буде якби склад. І я сюди перенесу усі свої роботи, усі свої картини. Тут у мене будуть якісь коробочки з робочими інструментами, все таке інше. Тобто, в принципі, це добре мати у кімнаті отаку о, частину, де можна усе зберігати і, і, і нічого заважати не буде. Так, тут ми вже були. Ага, ось, тут у мене документи. <laughs> Документів ціла купа. В принципі, оце у мене від джоб-центру е, повністю заповнена оця папочка. Тобто я отримувала велетенську кількість листів. Е, це у мене листи з документами, які я повинна іще е, посортувати по папочкам. <laughs> Я усе це відкладаю, але е, оце діло, якщо чесно, відкладати дуже шкідливо. Тут у мене усіляке також, а що це, я навіть не пам'ятаю. Оце робота, яку ми із чоловіком купили, це графіка художника, який проживає в цій місцині. Я вам потім, може, якось покажу. Так, це у мене, значить, що? Ага, це у мене фотографії, оце все дитяче. Це тут у мене якась графіка зберігається. Це просто, зараз я відкладу це папір ще чистий, а оце у мене вже йдуть оці дощечки від фірми Роса. До речі, у мене про ці дощечки є YouTube Shorts, де я розповідаю, яким чином на оцих дощечках з'являється оця фактура. Але, в принципі, це фактура самих дощечок, і я це сама спеціально не роблю. От, це моя остання робота <laughs> на цій ем, дощечці, дощечці, як воно правильно, до речі, вимовляється. Так, тут, тут у мене Polaroid Emulsion Lifts. Я про це також е, окреме відео буду робити. Дуже цікава техніка. Ну і там у мене отакі графічні роботи з попередніх років. Взагалі, якщо вам цікаво, я можу у майбутньому зробити огляд і розповісти, що це у мене все. Так, добре, я зараз швидесенько поскладаю. Так.
І я думаю, це була отут от найцікавіша поличка. А сюди я вирішила складати усі мої пензлики. Тут у мене будуть пензлики. До речі, оця річ, це я купила в Ікеї для оцих столових приборів. Але для пензликів воно працює дуже гарно. Так, тут у мене що? А тут у мене оце документи <laughs> для вивозу робіт я робила колись в Україні у дві тисячі двадцять четвертому, у кінці дві тисячі двадцять четвертого. Ні, у кінці дві тисячі двадцять третього, мабуть. Чи початок двадцять четвертого, неважливо. Ну і плюс у мене от іще новенька. Ой, а воно що, упало? Воно упало. Зараз. <laughs> Добре, я тоді показувати <laughs> не буду, там все одно нічого цікавого. Тут у мене усяка дрібідень, пакувальні матеріали, усілякі коробочки від техніки, яку я купляла. Це не цікаво, але я їх зберігаю, щоб для пересилання, для пошти використати, тому що я дуже багато, дуже часто висилаю на проявку плівку, от, і тому мені це треба. Тут у мене усіляка дрібідень. А, ні, тут у мене книжки, оці підручники для вивчення німецької. У мене тут е, ціла купа, ціла купа. Вчила, вчила, так і не вивчила. Сором. Добре, далі, значить, тут у мене, а, тут у мене усіляка дрібідень, і це, і ще раз пакувальні матеріали, тобто купа дрібідені, але трошечки було, я думаю, щось цікавого. Тут, значить, на цій поличці у мене ех, також багато усього. Тут моя роботка маленька, усіляка фігня, яку я купила у Берліні, коли там <laughs> жила. Добре, далі, значить, що тут цікавого можна показати? Тут є у мене кілька камер, які треба, якщо чесно, заховати, тому що мені не подобається, що вони просто тут стоять і покриваються пилом. Але, в принципі, так. Ну що ж, це я купила, це Агат вісімнадцять, класна півформатна камера. <clears throat> Оце дуже дивна камера Certo Certina. У мене на плівковому аккаунті в Instagram є Reels про цю камеру. От, але у Reels я розказую, показую, що це за камера, які там фотографії, і кажу, що мені не дуже, мені ця камера якби не дуже, але вона така, це середній формат. От, в принципі, цікаво мені було спробувати. І із середнього формату у мене є лише оця пінхол-камера. Оце цікаво. От взагалі тема пінхолу — це дуже цікаво, це просто магія. І я думаю, що я про це буду багато окремих відео знімати. І думаю, що ми навіть зробимо свою саморобну пінхол-камеру. Добре. <clears throat> А, оце е, портативний, а, як воно називається, принтер. Я тут, значить, друкую фотографії, якщо цікаво, то можу у якомусь YouTube шорті про це розповісти окремо, дуже коротко. Це у мене ці скетчбуки. От. Це у мене GoPro, а це що таке? А, а це прикраси, це прикраси. Так, далі. Тут у мене а, Polaroid фільтри для камери Polaroid. Я про них Reels робила для мого плівкового аккаунту в Instagram. Так, це гаманці, не цікаво. Значить, це у мене касета залишилася ще запакована для Polaroid. Так що підемо скоро на Polaroid прогулянку з вами. Тут у мене коштовні прикраси, <laughs> тут просто для цього, це, ну, як воно називається, мейкап. Я іноді дуже рідко фарбуюся, у мене навіть є один парфюм, і мені дуже подобається цей аромат Кароліна Геррера. Я думаю, я її куплю ще раз оцю штучку. Так, тут у мене, значить, така рамочка для того, щоб сканувати полароїдні знімки, але я, якщо чесно, нею так і не скористалася, тому про це, як я її пробую, можна також робити окремий ролик. Значить, зараз я оце приберу. Так, до речі, тут у мене дитяче крісло. Я сподівалася, що дитинка буде сидіти тут, поки я щось роблю, працюю, він <laughs> також буде щось робити. Але ні, він не дуже це любить, він любить рухатися, бігати, а сидіти і дивитися, як мама щось робить, це не для нього. Тому Не спрацювало. Ну і ладно. Так, далі. Так, зараз, що я хотіла показати. О, тут <laughs> я робила колись для іншого каналу, для попереднього каналу відео про те, чим відрізняється графіка рисунок, графіка від рисунку і живопису. От, і я зробила оце, якби такі, як <clears throat> приклади, наочні приклади. От. Кому цікаво, можете це відео ще побачити на попередньому каналі, якщо ще не бачили. Так, це у мене що? Це у мене просто а, акварельний папір. Тут у цій коробочці. Іноді я, якщо бачу якісь коробочки від якихось покупок, то я можу для себе забрати і зберігати щось цікаве. Тут у мене <laughs> маленькі роботи, я зберігаю. А це я купила для графіки. Зараз я пробую відкрити однією рукою. Я сподіваюся, що я нічого не цей. О, щось уже. О, тут у мене роботи графічні. Формату А три. Бачите, да? Велике таке. Так, ну а тут у мене різна дрібідінь, значить, що у мене тут фарби. Це німецький бренд, я думаю, чи що це треба перевірити, де воно зроблено. Може, це французьке, до речі. Зроблено. А, ні, це британське. Made in the U K. Добре. Так, <clears throat> тут у мене всіляке для роботи, палітри. Це у мене е, глазур для кераміки. Буду потім починати знову робити кераміку. У мене ж є піч, я купила собі піч в Україні і перевезла її сюди. До речі, дуже цікаво, що пічку я купила німецьку, вона їхала звідси, а потім я її сюди ж з України і перевезла. Тут у мене це для блогінгу, тримач для телефону. Що ще? Так, зараз тут подивимося. Тут у мене усілякі провод... провода, не цікаво. А тут що? А тут у мене повинні бути якісь... Ага, тут у мене фарби. І ще більше фарб у мене отут. Так що я думаю, що є сенс просто це все перенести сюди. От, ну що, в принципі, я думаю, все. Тут у мене мій, <laughs> моя грамота, приз, я колись у дві тисячі двадцять другому році отримала премію у Берліні Клауса Міха... Як це українською? Клаус Міхалець Прайс. От, і, значить, ну, я про це також, якщо вам цікаво, буду робити е, відео. Тут у мене роботи оформлені. До речі, оце оформлення дуже гарне, мені дуже подобається, як воно зроблено. Ну, усе. Підписуйтесь і побачимось у наступних відео.